Доброго дня. Мене часто запитують пацієнти, чому в мене є проблеми з зубами, або чому в мене після імплантації імплантів в мене, наприклад, не прижилися імпланти, і в чому проблема, і чому колеги-стоматологи, наприклад, не змогли пояснити пацієнту, враховуючи ціну питання, тобто ціна питання це в тисячах доларів, тобто один імплант в середньому вартує від 1000 доларів. Якщо людині поставили кілька імплантів, це досить велика сума, але через місяць, наприклад, в пацієнта чи через 2 місяці пішло відторгнення імплантів і, відповідно, вся операція практично звелася до того, що треба робити повторну операцію, знову ж таки, досить складну і фінансово затратну. Значить, коротко хочу пояснити, що проблема найчастіше все-таки з тим, що пацієнта перед імплантацією практично не обстежує загальний лікар, крім анестезіолога перед операцією. От, але в принципі обов'язково все-таки перед такими складними операціями треба обстежуватися більш глибше. І пацієнтів з метаболічним синдромом, тобто порушенням обміну речовин, пацієнтів з алергією, пацієнтів з системними аутоімунними захворюваннями практично треба обстежувати до такої операції і старатися стабілізувати стан до операції. Відповідно, знову ж таки, перед операцією таким пацієнтам варто зробити більше обстежень, тобто зробити і аналіз імуноглобулін І на алергію, і зробити аналіз на гелікобактер пілорі, тобто який викликає гастрит, зробити аналізи, повний біохімічний пакет, який, в принципі, стоматологи роблять перед операцією. Визначити, чи немає гепатиту Б і С, так, на даний час пацієнта. Крім того, можна зробити скринінг на антинуклеарні антитіла. Аналіз коштує в районі 500 гривень в Україні. Робиться спокійно в більшості приватних лабораторій, але він вже дасть можливість запідозрити, що протікання захворювання, верніше, протікання після імплантації заживлення буде складнішим. Так? І в парі з ревматологом буде легше питання це вирішити. Крім того, звичайно, в біохімічному аналізі крові буде видно, як працює печінка, як працюють нирки, чи нема подагри, чи, відповідно, нема цукрового діабету. Тому що коли пацієнт записує опитувальник і його запитують, а у вас є гепатит Б або С, а у вас є цукровий діабет, у вас є проблеми з печінкою, у вас є проблеми з нирками. Тобто, в принципі, пацієнт часто не знає, чи в нього це є, тому що він не здає жодних аналізів. І навіть як він знає, що в нього щось є, він, можливо, здавав аналізи 5 років тому. От, крім того, наприклад, ниркова недостатність приводить до підняття паратгормону і до остеопорозу, тобто до практично, на хлопський розум, на простій мові, розсмоктування кістки. Так? І в кінцевому результаті, тобто ми, не знаючи, що у пацієнта вже почалась ниркова недостатність, відповідно, беремо його, наприклад, на імплантацію, а потім дивуємося, що ми не отримали хорошого результату. Крім того, якщо пацієнт алергік, тобто в нього високий імуноглобулін І, це теж впливає на загальний стан пацієнта і на запалення в організмі, переважно лор-запалення. І це так само впливає на, скажімо так, протікання потім заживлення після імплантації. Ну, в основному, в чому проблема? В тому, що лікарі-стоматологи все-таки більше акцентують увагу, і це теж правильно, на тому, щоб в принципі зробити правильну саму процедуру, щоб зберегти прикус і відповідно спробувати досягти гарної естетики, щоб зуби гарно виглядали. Але насправді, в принципі, основа цього всього — це все-таки як працює наш організм. І от ця фраза, що всі проблеми в організмі від зубів, ну, не зовсім коректна. Я би навпаки сказав, що великі проблеми в нашому організмі створюють великі проблеми з нашими зубами, які потребують складних рішень в стоматології. Тому в даній ситуації перед тим, як займатися імплантологією, або якщо у вас був такий випадок, що у вас імпланти, скажімо, не прижилися, так, відповідно, зверніться тоді до лікаря, який буде вами комплексно займатися, може декілька лікарів, які будуть шукати причини порушення в роботі в вашому організмі і далі вже думати, як це стабілізувати, щоб потім, в принципі, можна було зробити повторну процедуру, яка вже пройде набагато краще і з кращим результатом. Тому, як то пацієнти мають розуміти, тобто, якщо ваш організм працює некоректно і неправильно, у вас будуть проблеми з зубами. І, звичайно, що якщо є проблеми з зубами, це буде впливати на весь стан всього організму. Тому все в організмі пов'язано, і думайте ширше, і починайте перед такою операцією, яка вартує деколи, кажу, десятки тисяч доларів, подумайте про обстеження в лабораторії і обстеження в лікарів, яке вартує, ну так, в 100 разів менше часто. Тому я вважаю, що з цього потрібно починати. А далі вже приймати рішення, коли робити операцію і як. Гарного дня, до побачення. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.